Так, привіт, громадо. Ще раз сьогодні завели трактора утром. Їдемо розчищати сніг. Отако взад вперед, потрошки, потрошки. Розгортаємо, проводимо розгортання снігу. Одною рукою, звісно, невдобно. Ну, отакі, отаким методом толкання, піднімання снігу вигортаємо. Тобто, типа як на бульдозері, тільки ковшиком. Так, вже розгорнув метрів п'ятдесят. Ще донизу осталося до тої деревини пробити, бо тут такий проблемний участок. Ну, так. Короче, ви поняли, скільки в нас снігу, зараз вийду, покажу. Ой. Все вже пробив скільки. Ну, коротше, такі бархани в нас. Вище трактора. Ну, потихеньку проводимо розгортання. Коротше, є чим зайнятися. Не сівалку робимо, а горнемо сніг. Набрав різців ось. Хотів же ж їхати же точить на токарний станок, болгарку різать. Все набрав, а тут, ну, коротше, треба горнути. Бо треба щось і здавати. Щось здавати на. А КАМАЗ не доїде сюди. Сніг це хорошо, но роботи підкинув капітально. Так, ну що, поїхав я вперед. Бо одною рукою не дуже вдобно. Так що горним взад вперед. Потихеньку, потихеньку. Два участка таких проблемних пробить. Так що всім пока.